66-річний Іван Селевко приїхав у Полтаву із села Супрунівка, аби виміряти тиск, сатурацію та перевірити у крові вміст цукру та холестерину.
Провірив, замічання є, будемо лічитися. Сахар трохи піднятий.
Обстежують та консультують людей у Полтаві на медичній локації «Острівець здоров'я». Її розгорнули на площі перед обласним театром.
В цілому у нас проходить скринінг неінфекційних захворювань, таких як цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, це глюкоза крові, це холестерин і міряємо артеріальний тиск. Якщо є якісь відхилення у людей з цих показників, ми призначаємо чи певні дообстеження, якщо немає діагнозу у людини встановленого. І консультація надалі профільного спеціаліста. Якщо у людини вже наявні ці захворювання, вона вже приймає певні ліки, ми коригуємо терапію, надаємо ліки.
Дуже зручно, без ніяких проблем. Я підійшов, пройшов, дуже хорошо. Я довольний. Йти в больницю, там треба очереді, настроїтися, а тут дуже вдобно.
Острівець здоров'я влаштували в рамках урбаністично-культурного фестивалю «Майстерня міста», який у Полтаві влаштовують усьоме. Про це Суспільному розповіла керівниця Центру громадського здоров'я Ніна Дурдикулиєва. За її словами, на майданчику медичного спрямування розгорнули 5 локацій. Окрім медичної, тут є, зокрема, локації, де консультують людей, які хочуть кинути курити, та де організовують експрес-тестування на ВІЛ-інфекції та вакцинують.
В цьому вакцинальному комплексі бажаючі можуть здійснити вакцинацію від керованих інфекцій, можливо, де вони пропустили. Ми знаємо, що багато наших людей виїжджали за кордон, багато повернулися. І зараз проводиться така масова наздоганяюча вакцинація щодо кору, тому що епідемія кору в Україну повернулася.
У черзі на обстеження і Оксана Дмитрієва.
Я б хотіла пройти весь спектр аналізів. Це виміряти тиск, зробити кардіограму, адже я гіпертонік. Там дуже довга черга, багато бажаючих. Уже близько години стою.
Острівець здоров'я у рамках фестивалю «Майстерня міста» організовують щорічно. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.